У рамках трьохмісячника чистоти виконавчий комітет міської ради вийшов на колективний суботник.
В рамках трьохмісячника чистоти ми сьогодні запланували прибирання міста, тому особистим прикладом показуємо, як це треба робити. І огромна просьба к мешканцям нашого міста, прохання теж долучатися, робити наше місто краще.
Задачі поставлені, робітники поділились на групи та вирушили на місця прибирання. Перший муніципальний поїхав подивитись, як йдуть роботи. Наша перша зупинка – ділянка на узбережжі Дністровського лиману та міський пляж. Перевіримо, що тут роблять.
Наш участок – це наш Дністровський лиман, і ми з задоволенням вийшли поєднати приємне із корисним. І всім так бажаємо поєднувати приємне із корисним.
Одразу в очі кидається купа сміття, яку вітром відносить до лиману. Унаслідок цього гине флора та фауна. Місто втрачає привабливий вигляд. Тому, містяни, прибирайте за собою. Заздалегідь подбайте про залишки свого перебування, і наступного разу вам приємніше буде зупинитись на тому самому місці. А ми поїхали далі. Наступна зупинка – вулиця Тімчишина. Тут потрібно було прибрати сміття з узбіч та велодоріжок. Разом з тим побілили бордюри. Третя група прибирала на двох вулицях – Пушкіна та Михайлівській. Що конкретно вони робили та для чого, питає перший муніципальний.
Ми своїм прикладом показуємо їм, що кожен має починати з себе. Якщо ми кожен вийдемо біля свого двору, попідмітаємо, побілуємо, поприбираємо сміття, то сусіду також захочеться це зробити. Тому ми сьогодні в місті на таких загальних вулицях, де будівлі такого загального призначення, ми це робимо для того, щоб наше місто було краще, незважаючи на те, що навіть зараз війна, але має бути все одно гарно, красиво. Потім ідеш цією вулицею і глаз радується.
Перший муніципальний не припиняє нагадувати, що все починається з нас. Сміття перестане лежати вулицями, якщо ми його викидатимемо у правильні місця. Раді, що до таких ініціатив долучаються міські та волонтерські організації. Так, наприклад, команда розвитку Акерману взяла на себе прибирання ділянок у Михайлівському сквері. Міський голова Віталій Граждан розповів нам, що
будемо презентувати на наступному тижні вже конкурси, які будуть проводитися між кращими благоустроєм території ОСМД, ЖЕО, багатоповерхових домівок, особистих будинків на нашому місті. Тому ще раз звертаюся до акерманців і прошу приєднатися і з нами робити наше місце краще і чище.
Отож, перший муніципальний радить долучитись до трьохмісячника чистоти, щоб наше місто завжди мало охайний вигляд. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.